Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк, Луганськ, тобто під загрозою за- захоплення, потім Полтава, Харків, Дніпро. Потім приїхали журналісти на перемовини, російські журналісти в Аляску зараз. Їх не поселили в ніякі отелі, а поселили в ангари. Зараз детально розкажу про це. Потім, що зараз буде на перемовинах, там Трамп що розказує. І саме головне, скільки Росія зараз виділила бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я вам постійно кажу, як вона працює. Коротше, поїхали. Значить, дивіться. Плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут, тут нічого нема унікального. А, йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обычный план захватувати у нього по- далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини, поняли? Це методичка, яку він використовує з года в год, із е, того, ну, типа, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав: "Тут русские, ми захищаємо русских", потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати, поняли? Ну, ну все просто, ну, ну це неминуче. То я кажу, що якби, понятно, що всім хочеться миру, але це нереально. Мир — це дорівнює, типа, далі захоплення території України, далі війна, і так, просто вона ще далі буде зміщатися, ще, ми- ще далі в, в глибину України. І так, поняли, буде безконечно, поки не залишиться, і поки от Європа далі буде за планом. А, дуже важкий період, тобто це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче дуже багатьох українців. От дивіться, зараз от українці там сидять в Криму, в Донецьку, в Луганську, на, окуп... на окупованих територіях. І а, хтось живе спокійним життям, слава Богу, да? Але хтось сидить, сидить на окупованих територіях, і сьогодні буде вирішуватися доля, що їм скажуть, вони українці на окупованих територіях, чи вони вже на русській території, типу о, українські росіяни, чи російські українці, поняли, ця історія. Ну це жесть, уявіть, як їм там важко. Тому я вас дуже прошу а, підтримати репостом а, це відео. Українці є, мають не забувати. Поняли? Ну я знаю, всім уже дуже важко. Типу, честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. Поняв? Ви ж не бачите, там третя штурмова, Кракен, там очередь стоїть, там рекрутам не вистачає, щоб а, а, всіх а, рекрутувати правильно. Ну, є, і реально честь і хвала цим людям.